Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Радий вас всіх бачити у стінах Вінницької обласної прокуратури. Сьогодні хочу проінформувати суспільство, вас про результат роботи органів прокуратури та правоохоронних органів на Вінниччині за перше півріччя. Зупинюсь на основних пріоритетних напрямках та основних досягненнях та відповім на ті запитання, які у вас можуть виникнути. Якщо готові, то розпочнемо. В умовах сьогодення основним пріоритетом в нашій роботі залишається встановлення всіх осіб, причетних до вчинення злочинів проти основ національної безпеки України, забезпечення невідворотності їх покарання, фіксація всіх воєнних злочинів, які скоюються на території нашої держави, та відповідно збір доказів, підготовка інформації для притягнення їх подальшому міжнародних судових інстанцій. Загалом, з початку року до процесуального керівництва прокурорів обласної прокуратури до суду передано 53 обвинувальних акти, що пов'язані з збройною агресією Російської Федерації, в тому числі 31 в порядку in absentia, 19 особам вже призначено реальну міру покарання. Серед засуджених найбільш яскравий приклад, напевно, буде лише нещодавно вироком апеляційного суду було підтверджено рішення суду першої інстанції та призначення реальної міру покарання до 5 років позбавлення волі з конфіскації майна митрополиту Тульчинської єпархії УПЦ Єлецьких Іоаннафану. Та він зіграв, напевно, одну з ключових ролей з останнього обміну військовополонених, який неодноразово зривалося. В зв'язку з тим, спочатку він подавав заяву про його обмін, потім він відмовлявся від обміну, і сам обмін відбувся лише після того, як судом апеляційної інстанції прокурором було доведено судом прийнято рішення, визнано винним його в скоєнні злочинів проти основ національної безпеки та призначено реальну міру покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з конфіскації майна. Після чого вже відбувся обмін, і всі, напевно, бачили його зустріч з представниками Російської церкви. Тому робота в цьому напряму активно ведеться і спільними зусиллями органів прокуратури, СБУ, поліції досягнуто вагомих результатів. До суду передано Обвинувальні акти стосовно громадян України, які входили до агентурно-інформаторської мережі ворога та здавали позиції Збройних сил України. Серед них жителька міста Гайсина, дружина екс-регіонала та голови районної ради, яка в минулому році 8 разів передавала російському куратору дані про розташування військових частин, блокпостів, засобів повітряних сил і протиповітряної оборони на території району. Серед обвинувачених колишні народні депутати України Царьов та Святаш, які надавали державі-агресору допомогу в проведенні підривної діяльності проти України. У ході слідства виявлено та арештовано майно підозрюваних, корпоративні права, земельні ділянки, нерухомість на суму понад 50 мільйонів гривень. В подальшому, після доведення їх винності у суді, звичайно, це буде питання розглядати щодо конфіскації у дохід держави. Робота за цим же алгоритмом ведеться стосовно так званих зірок російської естради, які публічно закликали до зміни меж території та державного кордону України, розпалювали національну ворожнечу на своїх концертах та фестивалях. Серед них, на жаль, колишня народна артистка України Таїсія Повалій. У ході слідства майно зрадниці арештовано, а саме житлові будинки, земельні ділянки за загальною вартістю понад 45 мільйонів гривень. Ну, можливо, воно здається, що є якийсь формалізм, людей немає, а провадження є, але те майно, яке арештовано, і ті суми, бачите, 45 мільйонів гривень, якщо воно буде конфісковано на дохід держави, то буде, відповідно, держава використовуватися у своїх цілях. Завдяки злагодженій роботі правоохоронних органів області ми маємо дійсно вагомі результати та контрольовану ситуацію в регіоні. Хочу зупинитися на основних показниках нашої роботи та індикаторах криміногенної ситуації. Так, показово є зменшення кількості вчинених особливо тяжких злочинів 268 проти 296. Очевидних умисних вбивств, таких в цьому році скоєно 19, на жаль. Грабежів зменшення 23 проти 30, розбойних нападів 3 проти 6. Показово є те, що всі злочини даної категорії розкриті. Посилена протидія наркозлочинності. З початку року до суду передано 412 обвинувальних актів у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, з них 48 за фактами збуту. З початку року у кримінальних провадженнях вилучено понад 38 кг наркотичних засобів, 1,5 кг психотропних речовин, 1,5 кг нових психоактивних речовин та наркомісних рослин. Активізовано роботу з протидії незаконному поводженню зі зброєю, бойовими боєприпасами або вибуховими речовинами. До суду передано 60 обвинувальних актів про кримінальне правопорушення, передбачене статтею 263 Кримінального кодексу України.
Закінчено з направленням до суду 12 обвинувальних актів у кримінальних проваджень стосовно організованих злочинних угрупувань, з яких це організована злочинна група у бюджетній сфері з корумпованими зв'язками, переправлення громадян через державний кордон, організація переправлення. Зокрема, до суду передано обвинувальний акт стосовно учасників організованої групи, двох лікарів міського діагностичного центру та членів ВЛК, які за грошові винагороди організовували виготовлення підробленої медичної документації та видачі довідок ВЛК про обмежену або тимчасову непридатність, що надавало можливість ухилятися від мобілізації та виїжджати за кордон. Загалом же до суду з початку року передано 12 обвинувальних актів за фактом організації незаконного переправлення осіб через державний кордон. Ще у 6 кримінальних проваджень 8 особам повідомлено про підозру. Організовано виготовлення та збут підакцизних товарів. Лише в одному кримінальному провадженні до суду у квітні стосовно 17 членів організованої злочинної групи вилучено понад 20 тонн готової до реалізації готової продукції, 5 тисяч літрів спирту та інше обладнання. Всього з початку року вилучено з незаконного обігу майже 95 тисяч пачок цигарок, 26 тисяч літрів лікера горілчаних виробів та 11 тонн спирту. До суду передано обвинувальний акт стосовно 6 членів злочинної організації, які виготовили більше 3800 підроблених офіційних документів. Це те, що задокументовано в ході проведення досудового розслідування. Це і посвідчення водія, посвідки на постійне місце проживання, свідоцтво про реєстрацію, перереєстрацію транспортних засобів тощо. Від їх збуту злочинці отримали майже 6,5 мільйонів гривень. Загалом же з початку року прокурором доведено винуватість та за судом засуджено за кримінальне правопорушення, вчинені у складі організованих злочинних угрупувань 14 осіб. Особливої актуальності в умовах правового режиму військового стану є протидія правопорушенню у бюджетній сфері. Всього за процесуальне керівництво прокурорами за 6 місяців 2024 року до суду передано 42 обвинувальних акти. В порівнянні за минулий рік було 29 обвинувальних актів. То з урахуванням і якісного, і кількісного показника можу впевнено сказати, що робота до цього напрямку ведеться активно та результати є, і я впевнений, будуть і в подальшому. Серед обвинувачених заступник мера міста Гнівань, який у складі організованої злочинної групи з директором комунального підприємства, головним бухгалтером комунальної установи та підконтрольним підприємцем заволоділи 1,5 мільйона гривень бюджетних коштів шляхом штучного завищення вартості вікон та вартості робіт по встановленню у школах. У ході обшуків вилучені чорнові записи, а також за місцем проживання та в автомобілі вилучені грошові кошти, патрони.
Що підтверджує версію слідства щодо скоєного кримінального правопорушення. Цьому ж посадовцю, тільки вже в іншому кримінальному провадженні, повідомлена ще одна підозра у привласненні майже 990 тисяч гривень у складі вже інших співучасників зависили вартість екскаватора-навантажувача, який був придбаний за бюджетні кошти, на 990 тисяч гривень. За принциповою позицією прокуратури до підозрюваного обрався запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Судом була визначена сума застави. Ну, застава виявилася у особи і нещодавно вона вийшла. Робота в цьому напрямку ведеться та аналіз діяльності таких посадовців і оцінки їх діяльності будуть надаватися і в подальшому. Передано до суду обвинувальний акт стосовно голови Вапнярської селищної ради, який шляхом підробки акту приймання передачі нібито придбаного для потреб селищної ради автомобіля привласнив півмільйона бюджетних коштів. Гроші виділили, ми автівку закупили, але чомусь в автівці їздили в зовсім іншому місці якісь приватні особи. Триває судовий розгляд обвинувального акту стосовно начальниці управління жилищно-комунального господарства Жмеринської міської ради за фактом розтрати 1,7 мільйона гривень бюджетних коштів, виділених на прибирання вулиць територіальної громади. До суду передано обвинувальний акт стосовно підприємця, який під час ремонту укриттів на території Хмельницького району шляхом внесення недостовірних відомостей до актів виконаних робот привласнив 850 тисяч гривень бюджетних коштів. З метою відшкодування завданих збитків подано цивільний позов. Безперечно, одна із головною метою кримінального провадження є прийняття остаточного рішення кримінальних проваджень, тому на особливому контролі перебуває стан судового розгляду таких кримінальних проваджень. З нещодавних рішень це вирок Немирівського районного суду, яким директору одного з підприємств Київської області визнано винним у привласненні бюджетних коштів, виділених на ремонт Немирівської загальноосвітньої школи номер 1 у розмірі 360 тисяч гривень та засудження до покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Також судом було задоволено позов прокурора, яким зобов'язано керівницю повернути міській громаді 360 тисяч гривень. У сфері протидії корупційним правопорушенням. Серед обвинувачених мер Тульчина, який без проведення аукціону та рішення сесії міської ради одноосібно передав товариству з обмеженою відповідальністю земельну ділянку комунальної власності понад 68 гектарів для здійснення підприємницької діяльності. Внаслідок його неправомірної дії бюджет громади недоотримав 2,8 мільйона гривень надходжень.
До суду передано обвинувальний акт за обвинуваченням виконуючого обов'язки директора, головного інженера, головного бухгалтера державного підприємства «Дослідницьке господарство Карделівське Інституту НААН України, які в складі організованої злочинної групи здійснювали реалізацію зернових культур за значно заниженими цінами окремим зацікавленим покупцям. Унаслідок злочинних дій вказаних осіб державному підприємству завдано збитки на суму понад 5 мільйонів гривень. В Жмеринському районі начальник відділу Державної виконавчої служби вимагав за зняття арешту з майна отримано правомірну вигоду 250 тисяч гривень. При передачі частини хабаря в сумі 100 тисяч гривень посадовець затриманий. В Козятинському районі викрито махінації державного реєстратора, яка з метою отримання неправомірної вигоди прийняла незаконне рішення про державну реєстрацію права власності за фізичною особою 8 земельних ділянок державної землі площею 19 гектар вартістю понад 1 мільйон гривень. Обвинувальний акт стосовно реєстратора передано до суду, на зазначені ділянки накладено арешт. За такою ж схемою діяла державний реєстратор Шаргородської міської ради, яка незаконно зареєструвала право власності на 36 земельних ділянок площею 52 гектара за громадянами, які не є спадкоємцями від умерла спадщина, яка в подальшому мала перейти до комунальної власності, з послідуючою перереєстрацією договорів оренди на фермерське господарство. Спричинені збитки складають понад 2,5 мільйона гривень. У період збройної агресії особливої актуальності набули й інші категорії кримінальних правопорушень. Мова йде про незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійної пожертви та безоплатної допомоги. Зокрема, викрито директора благодійної організації з патріотичною назвою «Героям слава», який за попередньою змовою осіб забезпечив можливість продажу 10 автомобілів, які завезені на територію України в якості гуманітарної допомоги, а також здійснив замах на продаж ще 11 автомобілів. Загальна вартість автомобілів складає понад 1,7 мільйонів гривень. Суттєво активізовано представницьку діяльність органів обласної прокуратури. Тільки, напевно, цифри просто можуть не сприйматися для розуміння. До суду подано позов на 23 мільярда гривень. Судами задоволено на 16,8 мільярдів гривень. Реально виконано судових рішень на понад 9,2 мільярда гривень. Якщо б було як у виконавців з суми повернутої до держави, то, напевно, заробітна плата у прокурорів була б набагато більша. Звичайно, в абсолютних цифрах результат роботи, я ще раз кажу, сприймається важко, але маєте розуміти, та кропітлива і послідовна робота органів прокуратури щодо представницької діяльності, результати роботи в рази, а на деяких напрямках і в десятки разів перевищують показники минулорічні. Зараз ми зупинимося на конкретних прикладах.
Прокурором пред'явлено позовів у сфері охорони навколишнього природного середовища на суму 11 мільярдів гривень, задоволено судами на 3,4 мільярда гривень, забезпечено реальне виконання на 208 мільйонів, що склало більше 96%. До суду передано обвинувальний акт стосовно директора приватного підприємства та начальника кар'єру за фактом незаконного видобутку пісковику на території Могилів-Подільського району об'ємом близько 3 тисячі кубічних метрів, чим завдано шкоду навколишньому природному середовищу на суму понад 12,9 мільйонів гривень. В цьому ж районі припинено незаконне видобування піску ще одним товариством з обмеженою відповідальністю на землях сільськогосподарського призначення без отримання відповідних ліцензій. Завдяки принциповій позиції прокурорів було затверджено угоду та вся сума збитків 3,3 мільйона була повністю відшкодована. І зараз отримується ліцензія для того, щоб здійснювати відповідну діяльність. Викрита діяльність двох організованих злочинних груп, які займалися незаконними порубками лісу. Для прикладу, до суду передано обвинувальний акт щодо службовця державного підприємства Іллінецький райагроліс, який, залучивши підприємців, систематично здійснював незаконну порубку у ввірених йому лісових насадженнях на території Гайсинського району, спричинивши збитки і довкіллю на суму понад 1,3 мільйона гривень. Передано обвинувальний акт щодо учасників злочинної групи, які на території Піщанської територіальної громади організували незаконну порубку дерев і чим завдано шкоду навколишньому природному середовищу на 2,8 мільйони гривень. Відкрите провадження за позовом прокуратури щодо повернення до комунальної власності водного об'єкта площею 462 гектара вартістю понад 6 мільярдів, розташованого в Барській територіальній громаді. Як установлено прокуратурою, комерційне товариство, позиціонуючи себе правонаступником ліквідованого 15 років тому державного підприємства «Вінниця Рибцех», тривалий час використовував водний об'єкт на підставі державного акту на праві постійного користування, виданого державному підприємству, не сплачуючи жодної гривні орендної плати. Це село Гармак і каскад ставків Гармацький. Протидія незаконному заволодінню та користуванню земельними ділянками. Можна окремий брифінг проводити по тій роботі, яка ведеться щодо повернення незаконно вибутих з державної та комунальної власності земельних ділянок та розслідування документальних тих злочинів і тих схем, по яким земельні ділянки вибувають від законного власника до шахраїв. Зосереджу свою увагу на основних прикладах нашої роботи.
За результатами здійснення представницьких повноважень лише з початку року пред'явлено позов щодо земельних ділянок вартістю понад 22 мільярда гривень. Судами задоволено 150 позовів щодо земельних ділянок вартістю 16,7 мільярдів гривень. Виконано судових рішень на суму понад 9 мільярдів гривень. Забезпечення реальне повернення та попередження незаконного надання земельних ділянок площею 1500 гектар. Втричі більше, ніж в минулому році. До суду з початку року передано 34 обвинувальні акти у сфері земельних відносин. Органами обласної прокуратури на початку цього року подано 3 позови про звільнення земельних ділянок водного фонду, на яких розташовано Ладижинське водосховище, найбільше водосховище в Вінницькій області, по площі понад 1 тисяча гектар вартістю 15 мільярдів гривень. При цьому, як установлено, суб'єктом господарювання незаконно користувався упродовж 2018-2024 років, до бюджету не сплачено жодної гривні. На сьогодні задоволено вже два позови щодо земельних ділянок загальною площею 435 гектар вартістю понад 6 мільярдів гривень, та ще один перебуває на розгляді у суді. Після набуття рішення законної сили вживатимуться відповідні заходи щодо його виконання. Джерело Вишенське. У грудні минулого року подано позов до релігійної організації про усунення перешкод у користуванні земельною ділянкою неподалік Вишенського озера, на якій знаходиться джерело Вишенське. Після звернення прокурора до суду відповідач добровільно виконав вимогу позовної заяви та повернув територіальній громаді спірну ділянку. Окрім цього, подано ще 4 позови стосовно 49 земельних ділянок площею 3,4 гектар вартістю 84 мільйона гривень, які згідно висновку експерта частково знаходяться в межах міста Вінниці, частково на водних об'єктах та у їх прибережно-захисних смугах. А також ці земельні ділянки Вінницької районної державної адміністрації свого часу передано незаконно у приватну власність перевищення наданих повноважень. Сьогодні триває судовий розгляд. Також встановлюються підстави для подання позовів за ще двома фактами щодо 42 ділянок площею 1,8 гектар. Зазначене питання неодноразово вами висвітлювалося в засобах масової інформації, зверталися з петиціями щодо повернення джерела до територіальної громади. Вишенське озеро. Подано 40 позовів стосовно 89 земельних ділянок площею 8 гектар, які частково знаходяться в прибережно-захисній смугі Вишенського озера та безпосередньо на землях водного фонду. На сьогодні триває судовий розгляд. НААН. Стосовно земель НАН подано 65 позовів щодо повернення із приватної власності 79 земельних ділянок загальною площею 17,6 гектар, вартістю 4,4 мільйона, які можуть перебувати лише у державній власності. На жаль, деякі територіальні громади, не дивлячись на наявність акту постійного користування за державними підприємствами, самочинно приймають відповідне рішення і передають їх в подальшому у приватну власність. Займаюся тим, щоб земельні ділянки були передані належному користувачу. Це державні землі, дослідницькі господарства, і вони мають спеціальний статус його використання. <clears throat> Землі оборони. Протяжність державного кордону з Республікою Молдова на території Вінницької області становить 190 км, з яких 141 по річці Дністер. Ви всі знаєте, напевно, що в зв'язку з війною відповідні був закон щодо відведення земельних ділянок при прикордонних смугах до 50 метрів для підготовки інженерно-фортифікаційних споруд та відведення його державі. То робота прокуратурою відповідно проведена. Загалом впродовж 23-24 років на захист інтересів держави щодо незаконного вибуття з державної власності земель прикордонної смуги подано 25 позовів щодо 39 земельних ділянок площею 853 гектара. Конфіскація земель іноземних громадян. Усього з початку року стосовно земель іноземців подано 88 позовів щодо конфіскації 108 ділянок. Загальна площа 251 гектар, вартість 55 мільйонів гривень. Задоволено вже 73 позови щодо конфіскації 87 ділянок загальною площею 207 гектар. Ми розуміємо, що за іноземці, які мали по нашому законодавству, мали на протязі року перереєструвати право власності на земельні ділянки. Якщо це не зроблено, то відповідно прокуратура має право вживати заходи представницького характеру щодо конфіскації цих земельних ділянок у дохід держави. Землі лісового фонду. Стосовно земель лісогосподарського призначення подано один позов про витребування 7 земельних ділянок загальною площею 223 гектар, вартістю 3,3 мільярда гривень. Це в Хмельницькому районі, село Глуховці. До суду передано обвинувальний акт стосовно забудовника, який на самовільно зайнятій земельній ділянці, недіючого Черепашинського гранітного кар'єру, Вінницькі Мальдіви, так, самочинно побудував базу відпочинку. На даний час триває судовий розгляд кримінального провадження. Позов прокурора було задоволено та скасовано реєстрацію на нерухоме майно. На теперішній час триває розгляд позовної заяви прокуратури щодо передачі незаконно збудованих об'єктів у власність територіальної громади. А територіальна громада вже буде вирішувати, яким чином користуватися цією власністю. До суду передана обвинувальна акт стосовно колишнього начальника Вінницького обласного управління лісового та мисливського господарства, який, користуючись владними повноваженнями, організував злочинну схему з незаконної передачі в користування на 49 років лісової ділянки площею 3,4 гектар Дашівського лісництва Іллінецького ОТГ вартістю 74 мільйона гривень, засновником якої є його зять. Ну, буває таке. Ігноруючи виконання законних вимог, товариство на отриманій ділянці без відшкодування відповідних збитків лісництву звело 10 будівель та господарчі споруди. Внаслідок таких незаконних дій державному лісопідприємству завдано збитки на 1,8 мільйонів гривень. Рішенням господарського суду задоволено позов прокуратури про розірвання договору користування лісами та повернення лісової ділянки до державної власності. Окрім виконання своїх безпосередніх обов'язків, ми постійно підтримуємо наших захисників. Вже в поточному році працівниками обласної та окружних прокуратур на різні підрозділи Сил оборони та на допомогу ветеранам спрямовано понад 3,2 мільйона власних коштів. З них придбано 16 квадрокоптерів різних модифікацій, відремонтовано та придбано 5 автомобілів, 4 монокуляри нічного бачення, 15 передавачів з нестандартним діапазоном і антенами, пристрої постановки радіоперешкод РЕБ і так далі. То ця робота буде продовжуватися. Я впевнений, що тільки спільними зусиллями та спільною ефективною роботою ми можемо досягати вагомих результатів, ну і наближати нашу головну мету. Головна мета у нас перемога.